Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Трагічна звістка вкотре сколихнула громаду. Війна забрала ще одного гідного сина України. Гегна Михайло Михайлович, 1995 року народження, загинув, виконуючи бойове завдання, боронячи країну від загарбника. Як люди зустріли воїна та провели в останню путь, далі в сюжеті. 9 травня 2025 року додому востаннє повернувся герой України, військовослужбовець Гегна Михайло Михайлович, 1995 року народження, житель Пасічнянської територіальної громади. Загинув герой під час виконання бойового завдання з забезпечення оборони України внаслідок ворожого обстрілу КАБ в населеному пункті Зарічне Донецької області. Йдеться у дописі сільського голови Андрія Гунди, що у Фейсбук. Всі небайдужі вшанували жертовність героя, ставши на коліна. Всі небайдужі вшанували жертовність героя, ставши на коліна. До похоронного кортежу долучилися учні та педагоги Пасічнянського ліцею, односельчани, друзі та знайомі воїна. Отці Олексій Гуляк та Григорій Данчишин звершили поминальний молебень за загиблим воїном Михайлом. З близьких у героя залишилися батько з матір'ю, брат, сестра, племінники, старенька бабуся, кохана дівчина, з якою покійний Михайло мав намір збудувати нову сім'ю. Бойові побратими вручили родині загиблого воїна синьо-жовте знамено, поховали воїна на новому цвинтарі дільниці Поле, рідного села Пасічна. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.
Затвердження списку присяжних суддів, подальша доля комунальних приміщень, право на викуп орендованого майна. Ці та інші питання обговорили на черговому засіданні 28-ї сесії Надвірнянської районної ради. Загалом місцеві депутати розглянули 7 питань порядку денного. Детальніше про депутатські комісії, президію районної ради та засідання сесії від нашої журналістки Іванни Осташук.
Традиційно на початку сесії депутати виконали державний гімн та вшанували пам'ять полеглих борців за волю України. Перед розглядом питань порядку денного депутатка Марія Яворська озвучила звернення до голови районної ради Олександра Кеніза з приводу оренди приміщень Надвірнянської друкарні.
Прошу надати офіційне роз'яснення підстав прийняття відповідного рішення, тимчасово призупинити реалізацію рішення до нового повного перегляду, провести публічний розгляд за участю представників громади, депутатів та орендаря, забезпечити дотримання вимог законодавства, зокрема положень щодо її мораторію на відчуження та зміну статусу орендного майна в умовах воєнного стану.
1 квітня відбувся аукціон, і право на який ми дали 3 жовтня було рішення сесії про намір передачі в оренду приміщення. Стосується приміщення гаражу, яке знаходиться біля друкарні. Тому можу десь наперед дати відповідь усну: ніякий договір оренди ні з ким з орендарів Надвірнянська районна рада не розривала. У нас є діючий договір оренди першого поверху за друкарня. А йде мова про гаражі, які право власності, які ми оформили, наскільки мені відомо, в минулому році, Роман Богданович? У 2021 році. Відповідно, дане майно було виставлено, протокол результатів електронного аукціону, є копія, кому цікаво, можу надати. Але керівник за друкарня не звільняє дане приміщення добровільно. Туди неодноразово виїжджала комісія, присутні депутати, члени комісії, було зафіксовано з ним неодноразово. Він, до речі, був на попередній засіданні комісії попередньої сесії. Порозуміння немає. Тому ми просимо, щоб ви дали дозвіл про звернення до суду про виселення з даного приміщення.
На черговому засіданні 28-ї сесії Надвірнянської районної ради місцеві депутати розглянули 7 питань порядку денного, затвердили список присяжних Яремчанського міського суду.
До нас звернулося територіальне управління Державної судової адміністрації України Івано-Франківської області в зв'язку з закінченням 27 квітня 2025 року закінчиться строк повноважень присяжних Яремчанського міського суду.
Просить Надвірнянську районну раду продовжити термін, тобто нових присяжних терміном на 3 роки. Нами було направлено запити до територіальних громад, які обслуговує Яремчанський міський суд, а саме Яремчанської, Ворохтянської та Поляницької територіальної громади. Ними були надані відповідні кандидатури.
Більш детально депутати обговорювали питання орендованого майна. У раді кажуть, кошти від оренди та продажу майна спрямовують на потреби армії. Протягом пленарного засідання депутатами районної ради було висловлено ряд пропозицій щодо вирішення актуальних питань в районі.
Ошукала людей майже на 50 мільйонів гривень. На Прикарпатті судитимуть шахрайку, яка під приводом розвитку неіснуючого бізнесу ошукала 16 клієнтів. Детальніше про це у відео старшої інспекторки сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті судитимуть шахрайку, яка ошукала клієнтів на майже 50 мільйонів гривень. Досудове розслідування завершено. Слідчі слідчого управління обласної поліції завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо аферистки, яка впродовж січня 2017 року та по березень 2018 року, зловживаючи довірою своїх клієнтів під приводом розвитку неіснуючого бізнесу, ошукала 16 клієнтів на майже 50 мільйонів гривень. За процесуальне керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури обвинувальний акт скеровано до суду. Досудовим розслідуванням було встановлено, що 60-річна мешканка Івано-Франківська впродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти. З-поміж своїх клієнтів зловмисниця підшукувала жертв для вчинення шахрайських дій в особливо великих розмірах. Поліцейські провели обшуки за місцем проживання шахрайки, де вилучили ряд речових доказів, які підтверджують її шахрайські дії. Слідчі оголосили їй уже про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 2, частиною 3 та 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Судом було обрано підозрюваній запобіжний захід у вигляді застави. За скоєне аферистці загрожує максимальне покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Напередодні Дня матері благодійний фонд «Карітас Надвірна» вирішив цікавим способом привітати жінок, які мали щастя стати мамами. Тому працівники-волонтери благодійного фонду вирушили вітати жінок-мам з цим святом з подарунками. Як це все виглядало та відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Маєте дітей? А як же ж? То ми вас вітаємо з наступаючим Днем Матері від Дня Карітасу. Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкраще. Ваші дітки вас тішили.
Благодійний фонд «Карітас Надвірна» продовжує нести любов у світ, а свято Дня матері стало для них ще однією із підстав влаштувати і провести теплу акцію. В центрі дійства жінки, а саме мами, ті, які мали честь привести нас у це життя. Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» отець Андрій Будзик розповів про це у коментарі. Також поділився християнським поглядом на це свято.
Ну, звичайно, День матері – це одне з прекрасних свят, особливо це свято весни, І тому навіть цей місяць травень він є присвячений в особливіший спосіб до Пресвятої Богородиці, яка є матір'ю не тільки Небесного Отця, Бога нашого Ісуса Христа, але також є матір'ю для кожного із нас, тому що Господь її поручив апостолу Івану і сказав, це є мати твоя, і передав всіх людей під опіку нашої Пресвятої Богородиці. Тому ми в цей місяць особливо вшановуємо Богородицю в наших церквах, в наших молитвах, відправляючи молебні, відправляючи різні богослужіння, власне, звернені до Пресвятої Богородиці.
Андрій Будзик зауважив, з якою метою була влаштована акція – вшанувати матерів та показати їхню важливість у житті кожного.
До цього свята наші волонтери приготувалися, і цього року для наших матерів в такий скрутний час, бо ми розуміємо, що не всі матері можуть отримати якісь привітання від своїх дітей, бо розуміємо, що є матері, які втратили своїх дітей, втратили на фронті, втратили через якісь інші моменти, що десь за кордон десь виїхали діти. Тому Карітас вирішив зробити такі маленькі подаруночки для всіх матерів, яких ми будемо зустрічати в нашому місті, і тих матерів, які безпосередньо будуть приходити до нашого благодійного фонду. Тому що ми хочемо показати матерям, що вони є дуже важливі в нашому житті, бо це є особи, через яких ми прийшли на цей світ. Ми їм вдячні за те, що вони нас привели, і ми дуже любимо їх і завжди молимося за них, за їхнє здоров'я, за те, щоб вони ще довше були із нами. Бо поки матір є, доти ми відчуваємо себе дитиною. І доти ми знаємо, що хтось над нами, за нами, за нашою спиною хтось стоїть і хтось за нас піклується і молиться.
Волонтери благодійного фонду вирушили з кошиками повних дарунків шукати матерів. Не минуло й декількох хвилин, зустрічаємо першу маму.
Маєте дітей?
А як же ж?
То ми вас вітаємо з наступаючим Днем Матері від Дня Карітасу. Бажаємо щастя, здоров'я, всього, всього найкращого. Ваші дітки вас тішили.
Дай Боже вас, вам здоров'ячко і вашим всім всім.
Гарного дня!
Днем матері від Карітас Надвірна. Візьміть, будь ласка.
Дякую, щиро дякую. Взаємно.
Дякуємо. Хотів би вас привітати з наступаючим Днем матері. Бажати вам всього-всього самого найкращого. Дякую. Дуже дякую. Дуже приємно.
Гарного Дякую.
Дня, до побачення.
Привітати з наступаючим Днем Матері. Бажати щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дякую вам.
Гарного дня.
Жінка Мирослава поділилася своєю думкою щодо цього свята та акції.
Ну, я дуже вражена, бо, звичайно, приємно, коли людина не очікує на подарунок і тобі щось незалежно, чи це є квітка, чи це є просто добре слово, чи це якийсь сувенір, так, хтось щось дарує. Це дуже приємно. Свято матері – це, напевно, найпрекрасніше, що може бути у житті Напевне, взагалі нації, людей, тому що дійсно це свято, яке нам дарує можливість ще раз подякувати своїм матерям за їхню теплоту, турботу, розуміння, підтримку. Бо якби не було матері, не було б, напевно, нічого в цьому світі.
Одна із волонтерок, яка також взяла участь, дівчина Юлія, коротко розповіла за підготовлені подарунки. Своєю чергою з нагоди свята висловила свої побажання матерям.
Карітас Надвірна хоче привітати всіх матусь з наступаючим Днем Матері, побажати всього найкращого, здоров'я та хочемо подякувати своїм матусям за те, що вони дали нам життя. Карітас Надвірна підготували ось такі цукерки, і ми роздаємо благодійно по Надвірні і вітаємо матусь з Днем Матері. Тож дякуємо матусі, що ви дозволяєте нам рости, розвиватися і просто жити в цьому прекрасному житті.
Хоча історично День матері бере початки у далекому минулому, офіційно цей день вернувся до святкування в Україні на початку 2000-х. Привітати найрідніших. У Надвірні відзначили День матері. Теплі слова пошани та любові подарували своїм матусям понад 200 учасників Центру позашкільної освіти Надвірнянської громади. Вони співали пісні, розповідали вірші та ще й затанцювали для своїх неньок. Крім того, у фоє Центрального будинку культури розгорнули виставку робіт гуртківців та дитячу благодійну торговицю. Остання локація працювала для допомоги українській армії.
Ми бажаємо своїм мамам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Щоб вони жили до 100 років і щоб вони ніколи не плакали. Я бажаю своїй мамі, щоб вона була завжди радісною та здоровою.
Квіти, обійми та теплі слова. Так у Надвірні вітали своїх найрідніших. У Центральному будинку культури зібралися родини, аби разом провести цей день.
Шануйте своїх матерів, поки вони живі. Відвідайте, привітайте, скажіть теплі, добрі слова, ніжні, що ви її любите, що вона для вас дуже-дуже дорога.
Найдорожча і найрідніша, так про свою маму говорить юна Надія. Дівчинка каже, рідній ненці може довірити всі свої таємниці.
Мама – це для мене найрідніша людина. Я їй можу розказати все, що в мене на душі, можу поділитися своїми думками. Вона ніколи мене не засудить та часто підтримує.
Щороку в Надвірнянській громаді до свята Дня матері готуються по-особливому. Наприклад, тільки центр позашкілля долучив до мистецького дійства понад 200 учасників.
Творчий звіт Центру позашкільної освіти традиційно присвячений найважливішому – мамі, вірі і молитві. Ми віримо в перемогу, ми сподіваємося, і в нинішній час мамина молитва як ніщо допомагає нам в цьому.
Окрім святкового концерту, присвяченого найріднішим матусям, у фоє Центрального будинку культури розгорнули виставку робіт гуртківців та благодійну дитячу торговицю. Тут продавали смаколики, а виручені кошти направлять на допомогу Збройним силам України.
Тут небагато робіт, які ми зробили цього року. Всі ці роботи брали участь в обласних виставках, всі вони є переможці, тож тут є млин зроблений, який рухомий, вода тече, колесо крутиться.
Також є макет зброї, це гурток історичної реконструкції, є такі невеличкі фантазійні літачки, які діти роблять своїми руками. А попереду у нас ще обласні змагання з авіамоделізму.
Торговиця для підтримки ЗСУ. Всі кошти, виручені з торговиці, ми передаємо на благодійність. У нас є <laughs> випічка, це домашня, це батьки готували і наші керівники гуртків. Можете побачити різні в нас і попкорн, і корзинки, пончики, різні вироби домашнього приготування.
День матері – це ще один привід нагадати про те, що мама – це серце родини, каже голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович зауважує, неньки заслуговують на щоденну любов, турботу та повагу.
Для кожного з нас мама – це всесвіт. Це за підтримку, яка завжди поруч, за тепло, яке ніколи не засає, за любов, для якого не треба слів. Найдорожчі і найцінніші матері, вітаю з Днем Матері. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам витримки, терпіння, виховання нас, дітей. Допоки ви живете, ми залишаємося дітьми. Хочемо побажати, щоб Всевишній Господь благословив своїм омофором, допомагав, сприяв, підтримав наших матерів. Багато-багато років життя. І саме основне, щоб матері дочекалися своїх синів з фронту.
Найперше за все, я хочу привітати свою маму за дар життя, за виховання, також всіх матерів України. І хочу наголосити на тому, що берегти маму, берегти Україну, відстоювати цінність і найперше відстоювати матерів, які сини зараз захищають нашу Україну, це важливо в даний час і потрібно. І цей день – це є день подяки матерям, це є день шанування матерів.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.